Друзі, привіт! Сьогодні гарна новина, тому що знов з'явився промінь сонця за хмар правосуддя. Мова піде сьогодні про обнадійливу суддівську позицію, а саме рішення 6-го апеляційного суду, де судді виклали дуже цікаву тезу, яку я вам, звісно, що в цьому відео повідомлю. Скасували постанову ТЦК і згадали про примітку. Так, саме про ту примітку, про яку вже забули інші судді інших апеляційних судів. А зухвалість ТЦК пішла ще далі, вони не вважають за потрібне звертатись до реєстру, використовувати примітку, перевіряти якісь дані. Не панське це діло звільняти холопів від відповідальності. І також, вочевидь, не панське це діло ще й на ухвали суду відповідати. Тому сьогодні мова про всі ці гострі моменти, про цікаву суддівську позицію, яку ви можете використовувати також, якщо знадобиться захищати свої права у суді. Але перш ніж перейдемо до деталей, як завжди нагадую, підписуйтесь на цей канал, переходьте також у мій телеграм-канал, там я залишаю важливі юридичні новини, коментую все це з юридичної точки зору, надаю корисні посилання. Ваша підтримка дуже важлива, всім дякую, хто вже підписаний. Спершу, друзі, нагадаю, що в останній час була не дуже втішна тенденція. Якщо перевірити всі апеляційні судові рішення в реєстрі, ви побачите там буквально одностайну позицію усіх судів щодо того, що якщо громадянин не уточнив вчасно свої персональні дані в минулому році до 16 липня включно, такого громадянина звільнити від відповідальності та скасувати штраф ТЦК на підставі примітки до статті 210 не можна, тому що обов'язок він і в Африці обов'язок, його потрібно просто було виконати особисто, вчинити конкретну дію, а те, що там є примітка, це суд не бере до уваги, навіть деякі суди так і пишуть, суд не бере до уваги. А чому не бере, ну це вже ваші проблеми. Але остання позиція апеляційного суду, 6-го апеляційного суду, почала знову давати певну надію. Тому що в даній справі, звісно, що як і в будь-якій судовій справі, є багато деталей, обставин, які суд враховує і покладає в основу прийняття свого рішення – відмовити або задовольнити. Це також потрібно розуміти, що завжди йде декілька якихось причин важливих, але тим не менш, щодо примітки, щодо реєстру і щодо обов'язку ТЦК доводити те, що вони перевірили або не перевірили, скажімо так, конкретні дані, все це дуже цікаво виписано в даному рішенні. А справа тут така. Громадянин звернувся до суду, щоб оскаржити постанову ТЦК про накладення штрафу за неуточнення даних. Причому, що цікаво, в протоколі цей громадянин визнав, по суті, свою вину, підписав, що він таки не уточнив свої дані. Отже, ТЦК наклали штраф 17 тисяч гривень, винесли постанову, зазначили в постанові, які правила військового обліку були порушені. Зазначено конкретні статті і чомусь прив'язка до 60 днів.
І до того закону, який насправді не змінює ці положення, які вони зазначили, там зовсім інша норма з перехідних положень, але ну це ж ТЦК, вони завжди щось там зміксують, переплутають. Суд, до речі, саме на цей нюанс не звернув уваги, як я бачу в рішенні, але це не важливо в даній справі. Тут головне ось що, що все рівно ось цей обов'язок, який передбачений статтею 37-38, він говорить про те, що громадянин зобов'язаний повідомити про зміну персональних даних. І суд також про це зазначає, він цитує закон. Суд акцентує, що будь-яких доказів, що апелянт, тобто цей громадянин, змінив місце проживання та або інші відомості, матеріали справи не містять. І ТЦК таких доводів не зазначає, тобто доводи і докази ТЦК не надає щодо того, що громадянин щось порушив. І от далі суд переходить до примітків, він зазначає, що є ж примітка ще, крім всього. Є примітка, яку повинні враховувати ТЦК, перш ніж притягнути громадянина до відповідальності. В цьому рішенні ми бачимо, що попри те, що обов'язок доказування покладається в даному випадку на ТЦК, суд вже навіть сам за своєї ініціативи звернувся до ТЦК, виніс ухвалу, щоб вони надали докази того, що вони зробили хоча б якусь там перевірку, щоб була хоча б спроба отримати якісь відомості з цього реєстру. Вони ж там можуть бути. Але, тим не менш, ТЦК не вважає за потрібне навіть реагувати на ухвали суду. Звісно, що я б на місці судді була розлючена. Емоції, звісно, що це добре, але ми в юриспруденції, друзі, тому ми дивимося на сухі, холодні юридичні аргументи. Тому тут, друзі, суд зазначає далі таке, що обставини, які підтверджують неможливість отримання ТЦК, тобто відповідачем відомостей щодо персональних даних, ТЦК не надано ні в першій інстанції, ні в апеляційній інстанції, навіть попри їх витребування судом. І наостанок, друзі, як висновок і резюме, шикарна позиція, яку потрібно запам'ятати та завжди писати і долучати до своїх заяв, скарг, звернень і так далі. В рішенні зазначено, що колегія суддів вважає помилковим висновок суду першої інстанції про те, що примітка до статті 210 КУпАП не застосовується до спірних правовідносин, тобто до правовідносин з уточнення даних, оскільки зазначеною приміткою не передбачено жодних виключень щодо можливості її застосування. А також ж, друзі, і є. Давайте ще раз подивимося в текст цієї примітки, відкриємо КУпАП. Тут написано, що положення статей 210, 210.1 не застосовується, увага, у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру ось конкретних даних.
Ви зверніть увагу, у разі можливості. Що це означає? Це словосполучення означає, що спочатку ТЦК якраз повинен спробувати докласти зусиль, заглянути в той реєстр хоча б одним оком, а не одразу ліпити людині штраф. Друзі, я вам так скажу, в юриспруденції є телеологічне тлумачення норми права, тобто в залежності від мети прийняття. І вже це смішно, але з огляду на ту практику, яка складається, як ТЦК це все застосовує, точніше не застосовує, я можу сказати, що, напевно, мета цієї примітки не лише звільнити людину від відповідальності, а й розшевелити ледачих працівників ТЦК. Взагалі це чудова ідея, щоб таких приміток побільше було, де є якась інформаційна взаємодія, контакти з даними через реєстр, щоб побільше державних службовців більш сумлінно виконували свої обов'язки та викорінювати ось цю всю державну і бюрократичну лінь. Розумієте? Ось така моя позиція, друзі, така позиція суду, така інформація, вважаю, що важлива. Кладіть собі її у кишеню, запам'ятовуйте і використовуйте на здоров'я. А якщо ця інформація була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.